Офіційно заявляю, можна запускати рекламу з аудиторією Advantage плюс. Я в своєму Instagram на днях виклав публікацію про те, що можна запускати рекламу Advantage плюс в вашому Інстаграмі. Я вирішив сьогодні розповісти вам і показати, що ж таке Advantage аудиторія, що я маю на увазі. З вами Ivan Shevtsov. Сьогодні ми детально все розберемо. А якщо ви хочете отримувати інформацію швидше, то підпишіться на мій Інстаграм, а також на Телеграм. Там я публікую досить часто новини та актуальну інформацію, яку ви не знайдете в інших соцмережах. Отож, приєднуйтесь, а зараз давайте перейдемо до основних налаштувань. І так, друзі, ось це моя публікація, вона зараз знаходиться тут. Ось ця публікація, в якій я кажу, що тепер можна запускати Advantage. І давайте розберемо, що ж таке Advantage. Що таке Advantage аудиторія в Instagram? Advantage аудиторія – це значить, що ви дозволяєте Meta самостійно вибирати вашу цільову групу, цільову аудиторію. Вона буде показувати вашу рекламу максимальній аудиторії, максимально широкій. Але в цій максимально широкій аудиторії вона буде шукати тих, хто буде взаємодіяти з вашою рекламою, хто буде більше клікати, більше дивитись, більше виконувати конверсій, яких ви зазначили в рекламі. І так, компанія Meta краще знає нашу цільову аудиторію, чим ми з вами. І вона, я впевнений, краще вибере вам цільову аудиторію, чим коли ви налаштуєте самостійно. Для початку розберемось, що таке Advantage на прикладі запуску реклами через кнопку. Коли ви хочете запускати рекламу через кнопку, ви заходите, натискаєте «Просувати». Звісно, у вас має бути прив'язаний Instagram до Facebook, це те, що я рекомендую, і працюйте краще з рекламного кабінету, який у вас є в Фейсбуці, для того, щоб у вас не виникало проблем. І от коли ви хочете запускати рекламу з кнопки, то перше, що вам варто зробити, це обрати вашу рекламну ціль, а далі ось аудиторія. І коли ви налаштовуєте аудиторію, ось створити свою аудиторію. Раніше я казав, що починайте створювати без Advantage. Наразі я дотримуюсь іншої думки, виходячи із своїх тестів, які я проводжу в різних бізнесах, в різних нішах. Зараз реклама Advantage працює краще. Все, що вам тут треба зробити, це налаштувати гео, в якому ви будете показуватись. В моєму випадку це Україна, натискаємо «Зберегти». І мінімальний вік, якщо в вашому випадку там вісімнадцять це дуже мало, то мінімальний вік, бачите, він дає поставити будь-який. Ну, давайте від двадцяти п'яти. І все. Більше я тут нічого не виставляю. І загалом це все, що вам треба зробити. Просто налаштувати гео і налаштувати мінімальний вік, який у вас є. А далі система зробить все автоматично. Єдине, що бувають ніші, в яких, наприклад, граничний вік не шістдесят п'ять, а не знаю, там сорок п'ять. Уже старше у вас не купують, то ви тут можете визначити рекомендації. Це не обов'язково, але це рекомендації. Тобто це говорить про те, що компанія Meta візьме до уваги ці рекомендації, але не факт, що буде їх дотримуватись. Ну і, звісно, вибрати чоловічу або жіночу стать, якщо теж Наприклад, ви продаєте там жіночі речі, то можете вибрати жінки. Хоча компанія Meta дійсно почне показувати тим, хто буде більше взаємодіяти з вашою рекламою. І все. Після цього ви натискаєте «Зберегти», стоп, не зберегти, а даєте назву своїй аудиторії. Наприклад, я пишу собі Advantage двадцять п'ять, бо тому що вік такий, і ю ей, тому що Україна. І все зберігаю цю аудиторію, і далі на цю аудиторію я можу запускати рекламу. Все, ось вона. Advantage плюс увімкнено, Україна, і все окей. Це стосується лише аудиторії. Тобто, коли ви запускаєте ось так рекламу, ви вибираєте, створюєте аудиторію Advantage і можете на неї показуватись. А тепер переходимо в рекламний кабінет і давайте тут теж розглянемо. Коли ви хочете створити рекламу, наприклад, на трафік в свій Instagram, коли ви створюєте, у вас є два вибори. Створена вручну і Advantage, тобто ось те, що в мене запитував мій підписник, що ж таке Advantage. Ми обираємо створену вручну, тому що в такому випадку ми зможемо самостійно налаштувати певні етапи, які в нас є. Я буквально на декілька секунд. Хочете поліпшити ваші результати з реклами? Ви можете це зробити, подивившись мій майстер-клас «Як запускати ефективну рекламу в Instagram». Щоб його отримати, вам все, що потрібно зробити, це підписатись на мій Instagram, відмітити мене в історіях, і я надішлю вам запис майстер-класу. Ви зможете подивитись його в зручний для вас час, а якщо ви використаєте ті знання, які там є, то ви вже завтра зможете поліпшити вашу рекламу. І ось тут, коли ми налаштовуємо рекламу саме в Instagram, то в групі оголошень, ось тут, де аудиторія, ми теж можемо спокійно обрати Advantage. Advantage аудиторія. Бачите, тут можна перейти до оригінальних параметрів. Коли ми натиснемо, компанія Meta скаже, що результати ви отримаєте нижче, якщо будете самі налаштовувати, чим коли буде працювати Advantage плюс. Тому так, ми можемо використовувати Advantage, і все, що ми тут робимо, ми вибираємо гео, яке в нас є, і інші параметри, мінімальний вік ми теж можемо налаштувати, наприклад, двадцять п'ять років. І відразу відповідаю на питання, якщо ми обираємо аудиторію Advantage, чи буде наша реклама показуватись лише в Instagram чи в Facebook? Дивіться, тут момент такий, що ми говоримо саме за аудиторію Advantage, і ця аудиторія Advantage не впливає на те, де буде показуватись ваша реклама. Тому що коли ви налаштовуєте рекламу, місця розміщення у вас є Advantage. І ось тут ми говоримо про Instagram. Ви натискаєте «Змінити», виберете місця розміщення вручну і прибрати галочку з Facebook. І тоді ваша реклама буде показуватись лише в Instagram. Вона не буде показуватись в Facebook. Якщо ви запускаєте рекламу в Instagram, то це не має ніякого сенсу показувати її в Фейсбуці. Ну, представте, людина в Фейсбуці скролить стрічку, бачить вашу рекламу. Що вона робить? Клікає по ній. Що зробить Facebook? Скоріше за все, Facebook скаже, для того, щоб побачити цей профіль, ввійдіть в Instagram, тому що реклама ваша відкриється у внутрішньому браузері Facebook.
І, скоріш за все, ви там не залогінені. Тоді дайте мені відповідь, яка людина захоче в моменті кліку на вашу рекламу шукати логін та пароль до свого Instagram, який, скоріш за все, не підтягнеться, бо логін та пароль збережений в браузері Chrome, а тут відкрилось у внутрішньому браузері Facebook. І людина така, що взагалі відбувається? І просто вимкне вашу рекламу, піде собі далі. Тоді ще раз, коли ви запускаєте рекламу з Ads Manager на свій Instagram, обов'язково знімайте галочку з Facebook, щоб ваша реклама показувалась лише в плейсментах Instagram. Ну і відразу ловіть ще один лайфхак і бонус від мене. Це точно допоможе вам краще працювати з рекламою. Я зараз майже у всіх кампаніях виставляю бюджет на рівні кампанії. Бюджет кампанії Advantage ось тут. Я виставляю бюджет, я не ставлю його в групі оголошень, і в мене працює реклама краще. З моїх досліджень і з моїх експериментів, так реклама працює краще, так компанія Meta краще визначає, коли в який час краще потратити бюджет і коли в який час більш активна ваша аудиторія. Дивлячись на весь цей advantage, який зараз вже є в рекламних кабінетах, у мене є таке відчуття, що компанія Meta хоче зробити чарівну кнопку, яку всі очікують, що нам не потрібно буде ось ці налаштування якісь робити, плейсменти обирати. Ми просто будемо клікати на кнопку «Увімкнути нашу рекламу», і наша реклама буде показуватись там, де є наша цільова аудиторія, нашій цільовій аудиторії, і вести туди, де ця цільова аудиторія скоріше за все зробить конверсію. Ну що ж, використовуйте мої рекомендації, які я дав в цьому відео, і ваша реклама буде ефективніше працювати. Дякую вам за перегляд, дякую за підтримку. Зараз тут YouTube порекомендує вам якісь відео, які вам також варто подивитись на моєму каналі. Переходьте, дивіться, підписуйтесь. А на зв'язку з вами був Ivan Shevtsov. До зустрічі в нових практичних відео. Бувайте!